І Нацрада з питань телебачення не стала позбавляти телеканал «Інтер» ліцензії. Про це її просив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. Нагадаю, в новорічну ніч «Інтер» показав концерт за участю російських співаків, які раніше висловлювалися проти територіальної цілісності України і підтримували сепаратистів на Донбасі. Йдеться про Кобзона, Валерію, Газманова та інших. Юрист телеканалу «Інтер» зауважив, що ці виконавці в концерті не співали, лише з'являлися на екрані. За 3 години обговорення Нацрада вирішила оголосити «Інтеру» попередження.
За підсумками двох попереджень або трьох попереджень, в залежності від ситуації, будь-який телеканал може бути позбавлений ліцензії. Ми не є, знаєте, душителями, гнобителями свободи слова. Дискусія це підтвердила. Але захищати інтереси глядачів, заставляти саморегулювати галузь, щоб вони самі думали, що вони показують, ну це є задачею нашого органу.
Програмний продукт новорічної ночі цілком відповідав вимогам чинного законодавства про телебачення. Той резонанс, який виник, більшою мірою був спровокований неточною та недостовірною інформацією. Виступів тих осіб не було.